Ну, пляшки тут були. Тут одна, тут друга, тут третя. Тобто вони навіть в дім не кидали, це просто як запугати. Ось.
Три пляшки, схожі на коктейлі Молотова, біля свого будинку у Циркунах знайшов вчора Максим Ренгач.
Бачу, лежать три бутилки, як канат з них виглядає. К одному з них був прикріплений клаптик аркушу, ну, ізолентою чорною примотаний.
Чоловік каже, він журналіст. Понад півроку віддалено працює в інформаційному агентстві «Таврія Ньюз», показує редакційне посвідчення.
Коли матеріал цікавий є, тоді так.
Також Максим приватний підприємець, орендує магазин у Харкові на ринку біля метро «Студентська». Каже, після конфлікту із адміністрацією цього ринку вирішив зняти відеоролик.
13.07.21 року був скоєний цими особами напад на мою жінку. Тобто, ну, з цього все і почалось. До цього була кража моєго рекламного штендера. Ну, його украли теж з цієї адміністрації ринку. Збирав матеріал про бандитське свавілля адміністрації цього ринку. Я представлявся, що я журналіст, там, я і посвідчення показував, і сам говорив.
Ренгач каже, тиждень тому після розмови з директором ринку Борисом Гущиним його автівку облили кислотою.
Ну, от, лакокрасочне, все, воно знищене. Це покраска, покришки. А такою сумішю лили, що, бачите, резинки поїло.
Опівдні на ринку Бориса Гущина немає. А сьогодні він взагалі має прийти, чи його цілий день не буде?
Не знаю, не знаю, він не сказав.
Може, підкажете номер телефону, як йому можна додзвонитися? Бо у нас до нього є питання.
Ми не даємо номеру особистого.
Таврія Ньюз – херсонське онлайн-видання. Автори називають себе народними журналістами. На одній зі сторінок на Ютубі понад 3000 підписників. Редактор видання у Харкові Олександр Шуба каже, про погрози Максиму Ренгачу знають.
Та він наш працівник. Дійсно, зараз вже відомо нашому директору Таврія Ньюс. Йому вже з поліції подзвонили, щоб там підтвердити, що це дійсно він.
Щось боявся на відео попасти.
На питання, які статті писав Ренгач та скільки їх, редактор відповідати відмовився.
Після того, як я попросив. Тільки 13-го була розмова, коли вже з працівником поліції.
Каже, справи це не стосується. Член правління Харківського осередку Національної спілки журналістів Євген Маслов говорить, підозрюють, що власник видання продавав посвідчення.
Комісія з етики в листопаді 2020 року, тобто рік тому, зверталася з публічним осудом стосовно цієї Таврії Ньюс. Там такий Кирил Стремусов був, який от займався тим, що він посвідчення, ну, по суті, продавав.
Ось ця заява.
На платформі YouTube з'явилася низка відео, автор яких, мешканець Херсону Кирило Стремоусов, анонсував можливість будь-кому отримати посвідчення журналіста.
Правоохоронці справу розслідують за статтею «Погроза або насильництво до журналіста», розповіла речниця поліції області Олена Баранник. Каже, це до 3 років позбавлення волі. Чи дійсно чоловік працює журналістом, речниця каже, ще не перевіряли.
Так вона лежала, ось чому.
Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.